Я служив на морському флоті на винищувачі, і в затоці Лейте у нас влучила торпеда. Мене викинуло за борт. Я зламав хребет. І ось я борсаюсь у воді, як поплавок, а довкола мене справжнє пекло. І я почав співати. Заспівав стару пісню Ірвінга Берлінга, що робити, коли поруч лише фотографія, щоб розповісти їй увесь свій біль, що робити? Що робити? Що робити? І вже після кількох куплетів я раптом заспокоївся. Я відчув, що зі мною все буде добре, що я повернусь додому, що я знову. Що я знову обійму свою дружину. Минуло кілька років ми збудували цей котедж у Вандермірі. І якось я вийшов у сад і почув, як Клара співала там. Що робити? Вона побачила вираз мого обличчя і я їй все розповів, а вона розповіла дещо мені. Виявляється, що приблизно у той самий час їй наснився сон, у якому я співав їй. Здогадайтесь, яку саме пісню не може бути. Я не знаю, як саме це називається, але воно повернуло мене додому. Ось так.